Всім привіт! Вже вечір, я тільки знімаю. Не знаю, що я вам сьогодні тут понарозказую, але перше смішне вже є. Прийшла Ріта і питаюсь: «Ріт, голодна, їсти будеш?» «Ні, не буду. Не голодна». А я кажу: «А є щось смачне?» «А, то давай, давай, є смачне». А я кажу: «Є суп, бо суп зварила. І є картопля тушена». Тушила теж картоплю сьогодні. «А, то ні, не голодна. Але я собі, каже, канапку зроблю». А я кажу: «Хліба нема». <laughs> Вона з'їла вже майже цілу тарілку супу, дивиться і каже: «Як це хліба нема? Подивись, от хліб». <laughs> А я спеціально сказала, щоб вона канапку не робила, а супу наїлась.
Сміюся з такого крінжа, крінжую.
Тепер каже, що такий суп ніхто не варить. Макаронний суп зварила. Каже, що якщо макарони, то макарони, картопля до того не йде. Ви варите суп Макаронний з картоплею чи без картоплі?
Такого не казала.
А Каміла інакше вже прийшла. «Я така голодна, я така голодна, давай їсти. Суп будеш?» «Буду. І дві тарілки навіть». Ну, в мене сьогодні не вийде суперове відео, бо буде дуже коротке. Тому що я не почала знімати від самого ранку. Завтра постараюся з самого ранку почати знімати, якщо не забуду. Бо я зранку встаю така затуркана. Але постараюся. І буду щось більше розказувати. А на сьогодні прощаюся з вами. Всім па-па!